І ось так було все викладено. І нема.
Це приватний підприємець Дмитро Щотка. В ніч на сімнадцяте липня на центральному ринку згоріли його чотири кіоски з побутовою технікою та посудом.
Мені подзвонили в два п'ятдесят з, з адміністрації ринку, сказали, виникла пожежа. Я приїхав, все побачив на власні очі, а тут неможливо було пройти, тому що тут, де ми стоїмо, тут був такий стовп дима, що нічого не бачно було. Ну, я пройшов, так подивився, що нема нічого, ну і все.
Дмитро говорить, врятувати нічого не вдалося, точної суми збитків назвати поки що не може.
Дуже багато. Я навіть не готовий сказати скільки, але мільйони. Ну, в прямому слові мільйони.
Пані Ганна працює продавчинею. Каже, у цьому кіоску продавала засоби гігієни і парфуми. Наслідки пожежі побачила, коли прийшла на роботу.
Прийшла і побачила. Я торопіла, думала, шахед впав, бо ж війна йде.
Жінка розмірковує, що могло стати причиною загоряння.
Або проводка, або підпал. Хай вирішує комісія. Більш іншого, ну, в мене нема нічого. Бо ми, якщо б зима була, так, мабуть, хтось забув вимкнути щось. А зараз тут важко сказати. Бо у нас часто було так, що якщо дощ йде, якесь замикання буває, і світло пропадало.
За словами речниці Головного управління Де Ес Ен Ес в області Тетяни Сільченко, до гасіння пожежі залучили п'ятдесят трьох рятувальників та чотирнадцять одиниць техніки. Внаслідок пожежі пошкодило два ряди кіосків та покрівлю павільйону, де продають м'ясо.
Рятувальникам вдалося не допустити подальшого поширення пожежі та ліквідувати її у найкоротші терміни. На щастя, внаслідок надзвичайної події жертв та постраждалих немає.
Наразі правоохоронці встановлюють причину пожежі. Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне, Новини Чернігів.